Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні поділюсь з вами дуже цікавим рецептом маринованого часнику. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже готую банки. Їх треба простерилізувати. Ви можете зробити це звичним для вас методом, або проварити у каструлі, або відправити до гарячої духовки на 10-15 хвилин. Для маринування краще обирати молодий часник, який майже не містить в собі ферменту аліну, що призводить до посиніння часнику в закрутках. А спочатку я беру петрушку і закладаю до чаші блендера. Попередньо нарізаю невеликими шматками, щоб блендеру було легше її перебити. До петрушки додаю листя м'яти без стеблів. Також додам один гострий перчик, це може бути перець чилі, халапеньо або будь-який інший. Насіння в перці можна залишати, можна видалити. Якщо залишити, то тоді маринад вийде гостріше. Я насіння прибираю. Нарізаю невеликими шматочками і додаю до чаші блендера до зелені. І тепер все це перебиваємо до стану кашиці. В кожну банку простерилізовану закидаю лавровий лист, перець чорний горошком по декілька штучок. Також додаю мелену паприку, а якщо вона ще й копчена, буде ще смачніше. Додаю по чайній ложці солі і по чайній ложці оцту. Оцет, до речі, теж може бути причиною посиніння часнику. В такому випадку рекомендують робити холодний маринад. Часник розкладаю по банках.
І розкладую перебиту зелень з гострим перцем. Поділюсь з вами власним спостереженням, що часник з Китаю або Єгипту синіє в закрутках майже завжди, а наш український молодий не завжди. Очищуйте часник руками, без ножа, і не зберігайте його в холодильнику. Маринад краще робіть холодний. Ми в цей раз заливаємо банки гарячою водою. Будемо експериментувати і подивимося, що з цього вийде. Банки закриваємо кришками і перегортаємо. А ви поділіться, будь ласка, в коментарях, за яким рецептом закриваєте часник ви. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім смачного!